Всім привіт, всіх вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відеоролику ми з вами поговоримо про новий проект, який залучився підтримкою від Binance, зібрав велику кількість інвестицій і вже в найближчому часі готовий нас погодувати. А найближчий час це лютий, тому що вони заявили, що дроп за активності в їхньому проекті вони роздадуть саме в лютому. Тому я вам бажаю приємного перегляду і, в принципі, давайте приступати. Перед початком цього відеоролика хочу вам сказати, що в моєму телеграм-каналі ви можете забрати дуже багато різних курсів. Вони знаходяться в закріпленому повідомленні ось тут. Як ви бачите, тут курс Орєхова, 3 курси Волошина, курс по американському ютубу, все, що ви, в принципі, захочете. Посилання на телеграм я залишаю в закріпленому коментарі. І так, давайте переходити вже до самого проекту. Це проект WEB3GO. Що це за проект? Давайте, в принципі, на нього глянемо. Я виклав інструкцію тільки що до себе в ТГ-канал, ви, в принципі, можете це все зробити. Отже, WEB3GO – це аналітична платформа для збору та надання інформації в різних сферах. Нас це не цікавить. Тут я написав, що дроп в лютому. Тут я ще раз сказав, що дроп в лютому. І так далі. В принципі, що нам тут саме головне? Це інвестиції. 4 мільйона, ви скажете мало, я скажу, що там не 4 мільйони, там набагато більше буде, тому що це заносить Binance Labs. Тобто з топових фондів у нас Binance Labs, Hashkey Capital, Shima Capital. Ці два нас не цікавлять, нас цікавлять Binance Labs. Адже ми знаємо, що якщо є Binance Labs, то Binance Labs цей проект по-любому вистрілює і це лістинг на Binance. Тобто ми зможемо продати на Binance і на топових біржах. Давайте приступати до самого проекту, бо я ще вже заговорився. Отже, як нам отримати, собственно, ретро-дропчик? Ми переходимо на сайт, регаємося, тут все робимо, це все виконуємо, типу реєстрацію. Далі ми переходимо в зелений листок, отут от. І тут у нас буде змінити пас. Тобто ми мінтимо цей пас, я не знаю, там вроді на комісії не потрібно буде. Ми мінтимо цей пас, кожен день збираємо ці зелені листочки. Далі. Тут є ось такі завдання. Connect email, так далі. Тут в мене щось завдання з Твіттером. І з цим взагалі щось не працює. Зараз спробую підтвердити Твіттер. Якщо підтвердить, то це буде класно. Ні, все. Не можна. Ну, коротше, немає нічого страшного. Далі. Тобто, робимо ці завдання з Твіттером. Тобто бачимо, що в них навіть колаба з Manta Network була, Manta сьогодні ліститься на Binance. Отже, просто виконуємо ці завдання. Ви скажете, де я знайду відповіді? Та просто тикайте на любе і все. Там вам покаже, типу, хрестик чи правильно. Вам просто потрібно вибрати, нажати і все. Тут немає нічого тяжкого, коротше, розбиратись. Далі. Ну, із основних це збирати листочки і Зараз ще вам одне покажу. Тут ми переходимо на головну. Нам буде потрібно ще створити деяких персонажів. Це, напевно, отут, якщо я не помиляюсь. Так, нам тут потрібно буде створити трьох ботів і їх успішно одного з них змінтити. В принципі, все. Більше нічого не потрібно. І як набивати ще додаткові поінти, ми заходимо от сюди. My chat. Кожен день ми пишемо у цьому типу по 30 повідомлень. Просто так от спамимо. Він щось нам, бля, написав, ми букву нажали, хоп, все, набиваємо кожен день по 30 повідомлень. І тим самим качаємо наш рівень в цьому чаті і додатково отримуємо теж листки. Але на чому я би вам сказав зосередити свою увагу, попробуйте запросити там 2-3 рефа, це було досить непогано, і виконати ці завдання. І, в принципі, кожен день заходити, збирати ці токени. Що нам дадуть ці токени? Давайте подивимося leaderboard по Golden Leaves. Тобто я 26 тисяч, в день я 14 тисяч. Тобто тут тип нафармив 74 тисячі цих листочків. Ну, в принципі, нафармити 2К, я думаю, не буде біди. Тому робимо ці завдання. І, в принципі, можна. Тут у нас є така. Ну да, нам потрібно 3000 листочків, щоб прокачати свій talking уровень. Щоб писати чим більше повідомлень в день. В принципі, я все розказав. Проект підтверджений airdropом в лютому, тобто в лютому ми отримаємо свої токени. Я не знаю, що ми будемо робити. Нам насиплять мало, на біржі залиститься по там $1. Чи нам насиплять багато, на біржі заліститься там, блядь, по 2 центи. Але суть того, що проект оголосив про дроп підтримці Binance Labs. Ну ми ж самі знаємо, які проекти, коли проект заходить в Binance Labs, які він туди гроші заносить. І взагалі, чи віддає проект цей дроп і скільки він віддає. Тому я вам рекомендую зробити цей проект. Рекомендую вам його проабузити по повній програмі. Ну, якщо ви, звичайно, можете це абузити. Якщо ні, то ми робимо просто один аккаунт. І все. Цей проект — це просто один із тих проєктів, які роблю я. Тобто всі ми знаємо, що в мене в ТГ-каналі я пишу спеціальну таблицю, який проект я роблю. І ви можете відслідковувати, просто набрати пошуку мого каналу К21 і подивитися, які проекти я роблю. Тому, в принципі, всім дякую, хто дивився цей відеоролик. Робіть цей проект і так далі. Інструкцію, ще раз нагадую, можете знайти в моєму телеграм-каналі за посиланням в закріпленому коментарі, а також пост на цей проект також знайдете в телеграм-каналі за посиланням в закріпленому коментарі. В принципі, все. Всім дякую, хто дивився. Бажаю вам гарного дня, вечора, коли ви це дивитесь, і до наступного відеоролика.